А що, так краще чутно, да? Я думаю, так сил вистачить говорити. Так, всі на місці, всі в зборі. Команда. З чого почнемо?
Може, невеличке вступне слово ми скажемо, що як воно у нас відбувалося все. Що у нас все було погоджено з громадою, з штабом спротиву. Ми підтримали. Людина прийшла, зайняла крісло дуже поважне. По старій добрій традиції звернулася громада як можна. Він, губернатор, пішов зразу миттєво на зустріч нам. І з проханням, щоб розказати про свою діяльність, що у нас відбувалося в області, як, що зроблено.
Давайте пару слів скажу, потім ви краще, мабуть, питання задати. Але трошки скидку, що і часу вже трохи нарад трошки було, так що деякі питання, можливо, пропущу. Я хотів би зупинити перш за все на чому? На тому, що часу пройшло дуже швидко, час пройшов, тут ще 4 місяців нема, але не хочу я якби там щось повертатись назад чи вперед, але час, який втрачала і пройшов, він, основна частина його була присвячена військовим питанням. Зрозуміло, що на сьогодні наша держава має військові сили, ті, які знаходяться на дуже низькому рівні. Зрозуміло, що багато років іми ніхто не займався. І зараз іде на території нашої держави неоголошена війна Російської Федерації, проводяться військові дії, що в свою чергу зумовлює всі роботу всіх гілок влади виключно на тому, щоб допомагати в цих всіх питаннях. Тому що, що стосується озброєння, що стосується забезпечення, що стосується законодавчого регулювання, що стосується питань проходження служби, що стосується призову, зрозуміло, що багато питань, які повинні бути ще до цього конфлікту були вирішені, вони не вирішувались. І відповідно зараз уже з ходу, з рейок треба всі ці питання вирішувати по ходу. Зрозуміло, я думаю, що багато і до мене голів обласних адміністрацій, вони не займалися цими питаннями, що стосується, але життя сказало так, що треба це все робити. Тому військове питання, прерогатива була. Потім, що стосується питань кадрів, є, зрозуміло, і як голова обласної адміністрації, я думаю, тут присутні в залі, зрозуміло, що стояло кадрові питання, якщо на штабі зустріч була перша, зрозуміло, були настанови щодо вирішення кадрових питань.
Вони не вирішувалися частково, да, навіть не частково, а багато питань, які. Тому що побудована влада і зрозуміло, що призначення, що стосується перевіряючих, контролюючих, зрозуміло, питання вони винесені на Київ, призначення там, і що стосується Держкомзему найбільш болюче, що стосується податкової, ці всі питання вони виведені, рішення кадрових питань на Київ. Всі листи, які були направлені щодо зміщення, зрозуміло, проводилися і громадська позиція Чернігівщина була дуже активна в цих всіх питаннях щодо і підходи були, і це все ви знаєте не гірше мене. Але, на жаль, залишилось в такому стані. Це кадрові питання. По перевіряючим, контролюючим органам, але і сьогодні були розмови, і подання були, і ще знову розмови, і подання щодо зміни керівників, вони якби проходять і будуть проходити в подальшому. Що стосується кадрових питань в районах, вони вирішені. З 22 районів призначено, я рахую, що 18, і 4 не призначені, тому що там не визначились по деяким питанням, там КОП іде, дещо питання. На сьогодні призупинено призначення голів, вказівка адміністрації президента щодо подання там призупинити. Але разом з тим відбулись призначення, багато хто були розмови, наприклад, такі цікаву цифру мені зробили, що із 18 призначених позапартійних 7, 7 найбільшість, да? От Свобода 6, із Батьківщини 5 найменше. Це так цікаво, навіть було. Багато хто звинувачив, то, що були призначені виключно з одної політичної сили, але це не так, от підтверджені цифри підтверджують. Максимально робота направлялася на те, щоб збалансувати і найбільш досвідчені, і приходили голови адміністрації, які щоб не збурювали в районі, і було відповідно займались роботою. Так, коротко, що по кадровим. Що стосується напрямків взаємодії з правоохоронними органами, тут робота проводилась, відповідні штаби створені, робота по взаємодії і з МВС, Службою безпеки, з прокуратурою. Ще треба багато зробити, чого багато що ще не зроблено. Були там як об'єктивні, так і суб'єктивні причини, тому що, на жаль, там також і звільнення заступників, що стосується і призначення багато питань, все воно пов'язане з Києвом. Багато питань, але на сьогодні вони вирішуються, що стосується і структури МВС, що стосується інших питань, діяльності прокуратури, всі ці питання, вони на контролі, вони залишаються. І ті всі зобов'язання, які брав я і заступники, які йшли, і відповідно вони на контролі, вони на сьогодні і на завтра в плані для вирішення всіх питань. Так, якщо коротко, вступне слово, я думаю, що краще питання, я готовий відповісти і надати відповідь.
Слухаю вас. Які питання будуть?
Преса питає. Преса мовчить. Преса мовчить.
Ну, питання більш за все цікавить громаду кадрові. То ми знаємо, що багато призначень, які контролюються Києвом, але чи робить адміністрація по зміні тих прізвищ, проти яких виступає громада, проти тих, які у нас в люстраційному списку обласного штабу супротиву?
Ситуація така, от, розуміння. Призначення відбувалося в березні керівництва обласної державної адміністрації. Потім була 65-та постанова, потім було скорочення, так, скорочення штату. Потім всі, що стосується кадрових питань, там було заборонено прийняття на вакантні посади, було рух організаційний, розумію, що фінансові питання вони стояли, так. На сьогодні з урахуванням змін призупинено призначення, що стосується кадрових питань, будуть прийняті відповідні рішення в Києві щодо подальшої. Тут зараз йде монітор, штатний розклад наданий до Києва, що вивчається ситуація, то формується адміністрація президента, всі кадрові питання починають вивчатись. Будуть відповідні дані вказівки, яким чином рухатись в подальшому. Але ці всі питання, що стояли, вони стоять на контролі по кадрам. Питання, будь ласка.
Корж Олексій, як у вас співпраця з силовиками організована?
Да.
Все у вас нормально влаштовує? І як з заступниками у вас, колектив в самої безпосередньо в облдержадміністрації? У вас є взаємопорозуміння і так далі?
Що стосується співпраці з органами Міністерства внутрішніх справ, Демченко Олег Михайлович то був виконуючий, вчора є наказ про його призначення начальником МВС, довожу до вашого відома. Що стосується його заступників, команда, на жаль, ще до кінця не сформувалась. На жаль. Що стосується роботи міліції, то, відповідно, всі ці події, які відбулися, ще міліція не працює на повну потужність по тим причинам, які ви самі чудово знаєте, які відбулись, і ще бажає, ще дуже багато треба кроків зробити, щоб міліція запрацювала на повну потужність.
Тому що є питання, була команда, працювала одна, вона пішла, зараз виникли кадрові питання, призначення, і відповідно, коли треба вирішувати всі питання, боротися з корупцією, ці всі питання, які негативи є в області, що стосується і транспорту, що стосується і там роботи підрозділів відповідних, вони не в повній мірі контролюються, виконуються, тому що кадрові питання стали. От ситуація. Якщо йде там перепризначення, нема керівника там економічного блоку, нема заступника, який відповідає, які тільки призначені там громадської безпеки заступник. Відповідно, це все негативно, я рахую, впливає на ситуацію в області. Що стосується роботи в обласній адміністрації, я думаю, що взаємодія повна, немає ніяких непорозумінь між заступниками. Працюємо, зрозуміло, що недоліки є, виправляємо і рухаємося вперед. Дякую за
Олег Головатенко, Високий Вал. Останнього тижня людей хвилює прояви віртуального так званого сепаратизму, коли в соцмережах створюються групи всяких сепаратистів, типу Чернігівська Народна Республіка. Наскільки скоординовані ваші дії, наскільки ви ну, дивитесь, унеможливлюєте ці прояви навіть віртуального роду на початковій стадії з силовиками, з СБУ і так далі? Тому що багато людей скаржаться, ніби там не реагує місцева влада.
Це питання знаходиться на постійному контролі. Щоденно. У нас два такі факти, я найбільш разючі я рахую. Це що стосується розповсюдження газети і що стосується розміщення на сайтах там інформації. Там. Наскільки я розумію, що по сайтам там воно не носить, там він збирав та людина, яка займалася, і вона висвітлена вже в засобах масової інформації, вона підтягувала із східних регіонів, там, де сепаратисти випускаються, вона підтягувала, цікавилась. Ну, відповідна робота там, я думаю, буде проведена і воно поставлено на цьому крапка. Що стосується там розповсюдження газет, працюють в повну міру силові структури. І, відповідно, в найближчий час вони прозвітують, і там буде локалізовано всі ці прояви. Чернігівщина, я впевнений, я надію, що ніяких цих проявів не повинно бути.
Якісь плануються інженерні споруди робити на кордоні, як це робиться в Харківській, Дніпропетровській областях, здається, і на східному кордоні України.
На сьогодні планів нема щодо кордонів обладнати захисними спорудами. Відповідні проводяться заходи і сигнали, які надходять, і правоохоронні органи, вони не підштовхують до того, щоб робити ці споруди. Але якщо буде відповідні сигнали надходити, то всі ці заходи будуть терміново виконуватись і робити.
Ще питання, до мене зверталися люди, чому прибрали блоки з посту в Новоселівці, то якщо буде рухатись якісь автомобілі, то їх не зможуть зупинити. Бо в інших містах, ну, багато де їздив, тобто це нормально сприймається, вони знаходять ці блоки, водії розуміють, що треба їх об'їжджати. Така перепона.
Ну, це питання хочу сказати так, що блоки встановлювалися в Новоселівці, встановлювалася була Національна наша гвардія, там відбувала службу, так вони були розраховані, що там буде знаходитись підрозділи бойові. Як тільки підрозділи з'являться будуть, то блоки там на протязі півдня вони всюди будуть встановлені. Що стосується Новоселівки, Киселівки і що стосується прикордонних, це все вирішується, ну, за півдня, я думаю, не виникне ніякої затримки в цьому. Є все. Техніка є, блоки є. Як тільки визначиться, чи самооборона, наприклад, Національна гвардія, прикордонники, воно зразу буде все це вирішено питання. На сьогодні воно трошки десь гальмує і рух транспорту, я розумію, і на сьогодні, виходячи з цієї ситуації, ну, визначили, що нема потреби. Як тільки воно буде, зразу всі ці кроки зроблені. Слухаю питання, будь ласка.
Вадим Йовенко, ще по кадровим питанням.
Да. Да.
Людей дуже турбує зміна керівництва податкової. Коли воно відбудеться?
Я чесно перед вами кажу, що раз з керівником податкової по цьому питанню 10-15 разів розмовляв. Всі листи направлені. Там ситуація така, поясню, що спочатку було Міністерство доходів, потім було рішення прийнято, що буде податкова окремо, митниця окремо, воно не узгоджувалося. Зараз прийнято рішення, що це фіскальна служба буде. Попередження про скорочення. І якби коли почне створюватись нова служба фіскальна, всі ці питання кадрові вирішаться. От така відповідь якби на сьогодні є з Києва. Вирішиться тобі. Зараз звільняти людину, от, як тільки буде нова структура, зразу люди будуть нові поставлені на посади, які будуть відповідати сьогоднішньому дню, вимогам сьогоднішнього дня.
Ну, але коли громада ходила до Лавришова, то він казав, що він написав заяву про своє звільнення.
Я не можу точно дати відповідь, але я так розумію, що ніяких заяв про звільнення не було. Були, наскільки мені інформували, відпустка була, лікарняний був, це було. А заяви не було ніякої. Можливо, вона була, потім забралась, але я не можу дати відповідь. Тому що це найбільш наболіле питання. Вони не тільки ставляться от за столом, а люди, ті підприємці, які займаються там, ну, повірте, що неприємно ці всі питання, тому що економіка Чернігівщини, зрозуміло, вона бажає кращого. Треба з інвесторами працювати, треба, щоб працювали наші підприємства. Зрозуміло, саме перше питання, яке виникає, це відносини з державою через податкову службу. Зрозуміло, що воно бажає кращого. Так, м'яко кажучи.
Просто нажимаю.
Я не знаю, працює чи не працює, Володимир Олександрович, я намагаюсь включити. Доброго вам здоров'я. І дайте, будь ласка, коментар, як виконується бюджет області в цьому році?
Бюджет області на сьогодні по півріччю він виконується. І дещо є значне невелике перевиконання, якщо так коротко. Але бюджет, він якби виконується по року, можна буде сказати, тому що навантаження розподіляється, є помісячний розпис, навантаження там по першому півріччю воно не таке, а основні тягари лягають на кінець року. Відповідно, щодо виконання бюджету є великі сумніви. І, відповідно, бюджету недостатньо для фінансування соціальної сфери області. І не вистачає там декілька місяців для закриття.
Тобто листопад, грудень місяць може бути питання стояти насчет заробітної плати.
Да. Да.
І ще одне питання звідси вже витікаюче. Чи є наша область на самофінансуванні, чи вона дотаційна?
Дотаційна.
Дякую.
Якщо питань нема, дякую за зустріч. Якщо, да. Да, Сергій Миколайович, давайте. Є питання?
Начебто немає.
Ну, я вибачаюсь, можливо, ну, чесно кажу, що ще треба в кабінеті і що день далеко не закінчиться.
Стислий графік. Дякую.
Все.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. За полагоджений. Дякую.